Чи не завадить видобуток газу багатомільйонному інвестпроєкту. Над цим поміркували у райдержадміністрації. Нагадаємо, у 2010 році бізнесмени запропонували вкласти гроші у будівництво гірськолижного спуску та аквапарку на території Долинської сільської ради. Приблизний обсяг капіталовкладень 73 мільйона доларів. Тепер інвесторів хвилює можливий вплив від видобутку газу. Нескільки питань вопросу uh, в частності питання зберігання кражеї сріди. Ми розчитуємо на те, что сюда будут приезжать отдыхающие не только с Украины, но и из Российской Федерации. И в связи с тем, что в ближайшее время компания Shell планировалась розробка газодобичі, то тобто, сісно визникала масова прос. Факти вирішили дізнатися не з інтернету та пліток, а від першоджерела. Тому за підтримки районних чиновників запросили представника компанії Шел. На питання відповідав Олексій Татаренко у недалекому минулому радник міністра палива та енергетики Юрія Бойка. Зокрема, він прокоментував чутки про можливе забруднення водоносних горизонтів. Самої технології каби п'ятдесят літ уже і вона використовується в дуже багатьох країнах і в этих странах У нас есть проекты, которым уже и 12 лет, и 15 лет, да, то есть как бы, на которые мы можем посмотреть и э, получить статистику. Я вам приведу одну цифру, да, то есть, на примере Соединенных Штатов э, пробурено миллион двести тысяч скважин, э, нет ни одного доказанного факта, э, что происходило какое-то там загрязнение э, водоносных слоев. накопленный как бы, опыт показывает, что сами операции, то есть, как бы, в том числе и операции по гидроразрыву пласта, являются то есть, как бы, достаточно э, безопасными. Також під час обговорення порушили питання про поводження з хімікатами. Ті хімічні елементи, які виділяються з води в процесі очистки води, вот, Они утилизируются на специально то есть, как бы предусмотренных поликонах. А вот те там, спекуляции там, называются какие-то там э, стра страшные какие-то названия э, э, химические, то есть как бы э, а бензол, талуоз и так далее. Но, то То есть, есть как бы, это, это ерунда. То есть, вы можете зайти на наш э, веб-сайт и э е, посмотреть, то есть там полный перечень химических элементов, которые э е, используются при операции гидроразрыва. И так происходит в каждой стране, кстати. Это не никакая-то секретная информация. У процесі спілкування обговорили цілу низку важливих питань. Например, Підсумки інвесторів важливі, задовольнили. А що будете говорити інвесторам по результату? Я буду говорити, що, э, скажем так, сама по собі процедура добычи сланцевого газу не является опасным. Тобто це основне резюме. Обговорення організував керівник райдержадміністрації Петро Білоконов. Він почув відповіді і на свої питання, зокрема, щодо соціальних інвестицій. Чиновник переконаний – зустрічі у такому форматі триватимуть. В цілому, поки питань у мене немає. Вони будуть з'являтися, звісно, ми ще не раз будемо зустрічатися здесь. Єдине, правильно було сказано Олексієм. О том, что да, нужно говорить, но говорить нужно в режиме диалога, конструктивного, так как сегодня произошло у нас в администрации. В режиме ультиматумов, каких-то выкриков, каких-то транспарантов диалога не получается. Они сбивают людей с толку, они не дают никому высказаться. А в принципе ответы можно получить на все вопросы.